Сьогодні розберемося в двох питаннях. Чому трампісти так обожнюють Росіюшку
Батько мільярдера Ілона Маска захоплюється Путіним та вважає диктатора прикладом сильного лідера.
і чи Трамп насправді агент Кремля Краснов? Існують дві експертні школи. Падавани однієї течії переконані, що проукраїнський Трамп був посланий нам Джизусом Крайстом. Але після того, що придурок Трамп натворив за свої вже неповні сто днів, ну, продавати цю маячню широким масам стало вкрай важко. Інша школа аналітики говорить нам, що всі, хто нам не подобаються, обов'язково завербовані Путіним під час його роботи, ну, десь там таксистом в Г Д Р. Від Папи Римського і відставних підстаркуватих зірок до половини президентів планети. Таку аналітику дуже цікаво дивитися. От щоразу якась ФСБшна консерва вскривається. Але з іншого боку, воно трошки якось передбачувано. В кожному відео такого експерта всі агенти Кремля. Що стосується Трампа, то насправді навіть не важливо, вербанула його совкова гебня чи ні, бо Трамп веде себе значно краще самого талановитого, самого сильного, самого корисного агента. Як влучно заявив Болтон, в Кремлі п'ють водку прямо з горла майже після кожної дії чи заяви Трампа. Я в червоні папочки Путіна не заглядав і, звичайно, ніяк не можу знати і бути переконаним на сто відсотків, бо Дональд поводить себе просто як ідеальний клієнт російських спецслужб.
Секретно, и там все есть, да?
Знищує американську силу, американський вплив, американську економіку, всю американську потугу, американські союзи. Він вганяє С Ш А в прірву, без перебільшення, оголошує самовбивчу торгову війну всьому світу і скоро пристрелить свою країну в скроню. Але за такою логікою Путін агент Ц Р У. Ну, судіть самі, Путін за три роки знищив усю воєнну машину, яку совок будував десятиліттями, перемелюючи десятки мільйонів своїх жителів заради ржавих танків та снарядів. За три роки, усього за три роки Путін знищив усі запаси, які з величезним надривом накопичувалися поколіннями, аби захопити один процент території України. Плюс до того він анігілював російську економіку, назавжди втратив найбагатший, найзручніший європейський ринок, прирік країну на руйнівні санкції, знищив сотні тисяч русських, оголив, обезброїв і відкинув свою країну на десятиліття назад. Ну, просто ідеальний агент для Білого дому. Я думаю, кращого інфільтрата в історії С Ш А просто не було. Плюс до того С Ш А знають просто всі найтаємніші військові плани Путіна, з якими він майже ні з ким не ділиться. Так, наче він сам доповідає в Пентагон.
Але чомусь ніхто не каже, що Путін завербований американцями, коли там таскав чемодани за високими чиновниками. Бо всі знають, що Путін просто ідіот. Трамп точно такий же самий придурок. Він уже відмотав перший президентський срок, шокувавши своєю дурістю цілий світ. Він обанкротив шість своїх бізнесів, ледь не пустивши по вітру весь батьківський спадок. Він провалив усі свої важливі переговори. Він ламає все, просто до чого торкається. В нього абсолютно нічого не виходить. Він абсолютно нічого не вміє. Він бездарність зведена в абсолют. Але знаходяться люди, які досі вважають його досвідченим політиком, вправним бізнесменом, блискучим переговорником, art of deal, йоли-пали, крепким хазяйственником, який скоро вирішить велику яєчну кризу. Це вам не шуточки. І взагалі, якби Байден досі не срав йому в штани, був би, ну, ідеальний президент. А так, звісно, доводиться згадувати попередників по шість разів на дню. Досі не можу збагнути, от яким чином вдалося продати людину, яка розорила всі свої бізнеси, як блискучого економіста. Ми маємо змогу спостерігати магнум опус цього легендарного фахівця з економіки та бізнесу. Шкода лише, що навіть після такого електорат, який за нього голосував і агітував, все одно нічого не зрозуміє. Бо якби здатен був хоч щось розуміти, то й так би за нього ніколи в житті не проголосував. Інколи я задумуюсь, чи не занадто різко я характеризував виборців Трампа, називаючи їх дурнями. Але потім дивлюся, як цей шиз вганяє усю планету в гігантську економічну кризу і розумію, що навпаки був занадто м'яким. А правильно говорили інші люди. От їх треба було слухати.
Тем скотьем и отребьем, которое голосовало за Трампа. Вот это русское быдло, расисты, гомофобы, вот эта вся русня. Ну, они и не все гомофобы. Я знаю быдло, которое просто не гомофобы, реально, там эти старые проститутки общаются с геями, да, и такие вот, вот скотье и быдло. Скотье и быдло, вы считаете себя не скотьем быдлом, хотя вы и есть скотье и быдло. Вы, скотье поганое, г-, голосуете за того, кто все ваши права отнимет и, знаете, правильно сделает, потому что вам они не нужны. Еще вас выебет экономически. Вот когда вы придете в магазин и увидите яйца, сука, по восемь долларов, а вы их покупаете по три, вот когда они у вас станут по восемь, блядь, вот вы б-, сожрете свои носки, понимаете? И вам всем станет жить хуже. Быдло, быдло, нищее быдло только обнищает.
На яйця минулого місяця роздрібні ціни підскочили до нового рекорду – шість доларів двадцять три центи за дюжину напередодні Великодня, який секретар сільського господарства назвав супербоулом яєць.
Здається, Трамп навіть більший ідіот, ніж Путін, дивлячись, як плішивий з нього відверто знущається і ганьбить на весь світ.
Ну, але з іншого боку, тільки людина ще тупіша навіть за Трампа, хоча куди вже далі, може нинішню золоту для себе нагоду, як завжди, перетворити в навоз. Прямо зараз Путін міг би вискочити з безнадійної для себе ситуації після провальної, розгромної для себе військової кампанії минулого двадцять четвертого року, де він розтрощив всю свою армію об українську стіну, йому випав просто один шанс на мільйон після катастрофічної поразки вийти відразу в дамки. От погодившись на справді золоті, от діамантові умови Трампа, який, ну, такі умови більше ні один кретин в світі йому не запропонує, це сто відсотків. Він відкидає, значить, зняття санкцій, відкидає повернення за стіл С Ш А і іншими сильними світу цього, відкидає закріплення статуса кво в Україні, відкидає зупинку перед прірвою і продовжує нестися вперед у безодню. Ці два ідіота справді знайшли одне одного. Хто з них чий агент, вирішуйте самі. Але залишається інше питання. Чому Трамп, за ним і всі інші трампісти, і просто величезна кількість республіканців дивним чином спарені з Росією? Чому мита накладаються на всіх, крім коханої Росіюшки? Трамп давно вже називав Путіна геніальним, навіть коли йому цього взагалі не було потрібно. Щиро, прилюдно ним захоплювався, називає другом, обирає Путіна рольовою моделлю для себе, а його топ-чиновники не, просто не вилазять з російських пропагандистських помийок. Чому ж вони з таким завзяттям, з захватом, аж з прихрюкуванням уплітають з лопати російську пропаганду? Чому вірять Путіну більше, ніж своїй розвідці, як заявляв Трамп? Чому вони знають тільки ту версію подій, яку розказують на Russia Today, але роками не здогадуються про очевидні речі, про які відомо всьому світу? Наприклад, коли Трамп лише на тре... на четвертому вже майже році війни дізнався, що росіяни крадуть українських дітей. Ну, по-перше, не треба забувати, що сама Росія робить ставку на республіканців, прямо корумпуючи тих, до кого може дотягнутися. І там від спікера Джонсона з рубліками на його виборчу кампанію до кетамінового візіонера Маска з рубліками на купівлю Твіттера. То чому трампісти в буквальному сенсі без жодного перебільшення фанатіють від Путіна і від обдристаної ніщої Росіюшки, від цього замизганого гадюшника? Здавалося б, ну що спільного в передової демократичної поки що країни з відсталим авторитарним свинарником? Насправді спільного так багато, що легше шукати відмінності. По-перше, В них спільний уявний ворог. Оті самі прокляті ліберали, які мішають їм жити. Патологічний брехун Трамп, який поки не збреше кілька десятків разів на день, то й не ляже спати, він всі ЗМІ навколо, крім фоксів, звичайно, називає брехливими, fake news, бо вони, як він переконаний, на стороні демпартії, а значить, все, що вони кажуть, то є брехня. І тут хопа! Російські ЗМІ і російська офіційна риторика, яка так само вороже ставиться до лібералів, демократів, ліваків. Ну от, думає трампіст, нарешті хтось сказав правдоньку, як вона є. Хоча це і ці fucking Russians. Але навіть вони бачать очевидне. Треба краще до них придивитись, не всі ще з'їхали з глузду. Ну а далі, по-друге, вступає спільна ненависть до всього нескрепного, до всього нового. Трансгендерів, чорношкірих з правами, где это видано, мігрантів в турбінах літаків і так далі. От як русский лапоть в надриві мисленого процесу міркує, що ми одну картошку тисячу лет ели, нам ничего западного американского не надо, так і американці бідкаються, откуда ці мігранти лезуть. Да коля, хто вообще таке придумав, ото пливти в чужу країну в пошуках кращого життя через океан, ну бред вообще. Аналогічно один на двох антисемітизм, широко розповсюджена думка, що це демпартія настроєна антиєврейськи, хоча реальні, да ще й такі твердокам'яні антисеміти якраз американські ультраправі, які, ну, так міркують вголос. У всьому хорош наш, наш старик Трамп, тільки яшкає з сіоністи. Навіть Ілон Маск, який за публічними підрахунками все менше спить і все більше нюхає кокаїн, останніми роками, судячи з усього, активно освоює нижній американський інтернет, де кріпко піднабрався нацизму. Тепер ходить, зігує і навіть необережно пожалівся на проклятих євреїв, які мішають йому жити. І змушений потім був, звісно, це карабкатись, їхати в Ізраїль замолювати гріхи. Благо Нетаньяху в захваті від зігуючих трампістів і з захопленням смакує граційність кожного цього римського салюту. Коротше, для респів Путін свій в дошку базірований слоняра, який молиться за президента Трампа, богоізбраного верховного лідера, поки русські дохнуть під американськими ракетами. Ну, як такого не любити, Києва мій? Батько Ілона Маска признається, що їх божевільна сімейка баганутих на голову не може не захоплюватись Путіним і відчуває до нього повагу.
Ви кажете, що час від часу ведете політичні дискусії з Ілоном.
With Elon every now and then. Uh, has he ever spoken to you about the Russian president?
Чи говорив він вам коли-небудь про президента Росії?
Ми трохи захоплюємося паном Путіним, тому що він завжди спокійний, коли говорить, і висловлюється він напрочуд розсудливо. Дуже важко не відчувати певного захоплення паном Путіним.
І це саме вам сказав Ілон?
Elon said to you?
Так, ми всі так вважаємо.
Я б сказав, що нам нав'язують риторику «не довіряйте цій людині», але з іншого боку він демонструє дуже впевнене лідерство.
Але ми не можемо забувати, що саме Путін розпочав війну в Україні.
Я мушу вас виправити. Ми дізнаємося лише згодом, хто насправді почав війну.
Істина за межами досяжного. У ролях Девід Духовний.
Росіюшка очима трампістів – це останній оплот здорового глузду в Європі. Такого, знаєте, здорового консерватизму. Таких взагалі мало лишилось. Тільки русський Іван в лаптях да американський Джон в проперженому трейлері. Всі інші з'їхали з глузду в от этих своїх університетах, з оцими своїми гендерно-нейтральними туалетами для трансгендерних мишей.
Eight million dollars for making mice transgender. This is real.
No, it's not.
Сидить Джон бідолашний і хапається за голову. От який шиз взагалі придумав відправити в Газу п'ятдесят мільярдів презервативів. От всі шизи. Один Трамп, улюблений лідер з ясною головою, придумав от маленький побідоносний геноцид красивий. Всіх з Гази прямо в презервативах вообще нахер депортувати і відгрохать прямо на кістках красивий величезний позолочений Трамп Тауер готель. Ну просто заявка, геніальна бізнес-ідея, заявка на сьоме банкротство. Тому трампісти і в захваті від російських ЗМІ, бо вони єдині, хто їх розуміє. Російські інформаційні помийки єдині адекватні в очах трампістів. Там і про перельотних гусей на радії двісті двадцять шість, взагалі так цікаво і головне правдиво, ужас. Наведу живий приклад, щоб краще розуміти, як поєднуються, ну от, настільки, здавалося б, непоєднувані речі. Русський орк і американець, якого русський орк, орк від душі ненавидить і інакше як піндосом не величає. Там у Собчачихи недавно вийшло інтерв'ю Светова,
Если вы хотите, чтобы были репарации, то пусть Украина их платит России.
Это уже прям Первый канал.
про якого таки треба записати бодай коротеньке відео. Хто не в курсі, да ніхто не в курсі, бо я давно пропонував на нього ролик записати великий, але за нього не проголосували, бо ніхто не знає, напевно, хто такий Светов взагалі, і слава Богу. Значить, Светов – це такий русський нацик, який сам себе величає лібертаріанцем, а насправді бородатий педофіл, який за школою любить показати з-під плаща маленьким дівчаткам своє краткое введение в анкап. Поки врешті-решт одного разу не пропітався блискучими ідеями радикальних фундаменталістів. Бо там, знаєте ли, здоровые консервативные идеи. Не то, что в этой Европе проклятой. Плюс можно трахать детей с девяти лет. Опять же, одни плюсы. Потім він втік в Бразилію, ну, потому що произошла чудовищная ошибка, і тепер любит Росіюшку издалека. Душой я с вами на Донбассе, братья, за родину, за Путина, а телом, к сожалению, на солнечных пляжах Копакабаны. Да. Ну, Риночок порішав, як то кажуть. І от здається, ну що спільного у руського нацика, який за репарації з України всіма фібрами душі просто ненавидить чеченців, от этих всіх понаехавших, от эти всі нерусські, нерусь, вирусь і нехристь. І одночасно захоплюється передовими ідеями просвіщених радикальних вот этих бородачей. Да, голови режут, конечно, но жить можно, як то кажуть. Стерпится, любится, особенно в девять лет. От як поєднується? Оце прямо протилежне, абсолютно непоєднуване. От міцними махровими нитками здорового консерватизму і поєднуються. Лишь бы не как в проклятой Європі з трансами і де за педофілію сажають. За любов, фактически, да ёлы-палы. От точно так же і трампізм поєднується з рашизмом. Це суть одне. Але це перший такий поверхневий шар ґрунту, консерватизм начебто. А якщо копнути трохи глибше, там лежить основний другий пласт. У Свєтова це педофілія, у американців це величие. Коли я чую шановних улюблених експертів, що Трамп це ізоляціоніст, ну мені хочеться плакати. Цей ізоляціоніст уже готує війну з Гренландією, з Панамою, з Іраном, уже хусітів поливає напалмом. Про Хамас згадує, знову ж таки, на Канаду натякає. І саме тупе, що при цьому можна сказати, що це Трамп шуткує, знаєте. Це риторика переговорів. Art of deal. Йопта. Слово в слово, я таке саме чув двадцять років назад про миролюбивого Владимира Владимировича. Да вы не понимаете, он все про бабки. Казали шановні безумні експерти. Путін – це тільки про бабки, тільки про дворцы. Але вони всі опускають такий момент, як еволюцію, чи скоріше деградацію, таку собі арку персонажа, як в кінематографі кажуть. От постійно всі диктатори починають акуратно, прилічно. Потім закручують гайки, сажають опонентів, розв'язують війни, заливають все кров'ю, сходять з розуму, як тільки можуть. Але у випадку Путіна ні-ні-ні, он тільки про бабки, он завжди про бабки і буде про бабки. А у випадку Путіна це він так веде переговори. Він хоче миру і угод. Peace deal maker. Занадто ж він захоплюється, щиро захоплюється Путіним і його легендарними геніальними многоходовочками. Сільний лідер, який переміг Наполеона в Другій світовій. Чудова рольова модель. А уж який економіст з Путіна. Муа! І тому як Путін знищує Росію, три роки воюючи проти всього світу, так і Трамп вирішив розтрощити Америку об стіну, оголосивши торговельну війну всій земній кулі. Цілий світ страждає через цих двох старих, божевільних, обіжених по життю ідіотів.